Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Далі. Польові гравці сьогодні у складі Favbet Team. Це номер двадцять три Сергій Білик. Зараз, до речі, момент і перший гол забиває Assistant Group. Проти Favbet Team у минулому турі не було кількох лідерів у складі Брукліна, в той час як проти Assistant Group а вийшли фактично всі найсильніші. Звідси і такий не вибиває у напрямку Ружинського, точно робить це голкіпер. Остап'юк. Удар заблоковано. Остап'юк проривається. І м'яч влітає у ворота. Остап'юк до кінця дограв цей епізод, на відміну. Не проходить пас на хід на Плахотнюка. А зараз Плахотнюк все-таки зустрічається з м'ячем. Плахотнюк на партнера віддає удар Плахотнюка з вбивчої позиції. З лінії чужого штрафного майданчика розстрілював. А міг рахунок ставати вже три нуль на користь номінальних гостей. Передача на Плахотнюка. І забиває все ж таки Плахотнюк. Борисов красиво п'ятою елегантно переадресував м'яч у центр, але партнери не зуміли продовжити цей наступ. Зараз три в один вихід. Плахотнюк на порожні. І чотири нуль стає рахунок. Дать, хоча зараз є момент. два в один вихід. Небір на Борисова. І все-таки Онищенко. Онищенко зумів зафіксувати м'яч у руках. І удар відбувається, але удар зовсім невдалий. Щоправда, це не заважає Assistant Group у такому піднесеному настрої завершувати перший тайм, оскільки рахунок саме на користь команди у зелених маніжках.
Схоже, інтрига у нас померла ще у першому таймі, хоча ось зараз вихід на порожні ворота. І те, що цей колектив зуміє зупинити А Ф К Атлетіку Київ два, теж особливої віри немає. Але хотілося б помилятися. Сенсації – це завжди круто. Зараз момент, до речі, у стійку влучає стійку. Зараз іще один момент і вихід віч-на-віч. І ще один не реалізовують футболісти Assistant Group. З фолами теж вдалося взяти ситуацію під контроль команді у зелених маніжках. Зараз забиває. Забиває. Хоча б на четверту позицію. Але головне – це зберегти два очки відставання від чільної трійки. Зараз момент для Favbet. І Білик. Удар, і м'яч у воротах таки опиняється. Street Football Challenge Kyiv, але вперше за довгий період часу це точно. Зараз ще Бородін пробивав, але Онищенко забрав м'яч до рук. Небір грає на випередження і забиває Небір. три шість стає рахунок. Це у цій парі. Небір, скидка на Чередніченка. Чередніченко потує. Часу ще достатньо залишається. Суперник за кожен наступний фол пробиватиме десятиметровий. А зараз Чередніченко забиває з передачі Небора. Авторів забитих м'ячів у складі Assistant Group. Дубль у Миколи Бурдила. Зараз Бородін. Бородін прострілює і не замикає Курочка дальню стійку.
За останній період часу ми не бачили Білика у складі Favbet Team, хоча він сьогодні проявив себе якнайкраще. І от, власне, час вичерпано, все-таки повноцінного камбеку ми не побачили. Отож, з нами поруч у флеш-зоні Леонід Василець, представник Assistant Group. Ваша команда сьогодні здобула перемогу за рахунком шість чотири. Начебто все складалось дуже впевнено. Що трапилося наприкінці? Дозволили собі розслабитися чи що?
Та вийшли якось після рахунку чотири один з упевненістю, що ми вже виграли цей матч. Але хлопці з Favbet молодці, дали нам такий холодний душ, я б сказав, ми прокинулися зразу в кінці. Їм всі, я думаю, аплодисменти, тому що вони, правда, показали крутий футбол і круто нав'язали боротьбу, чуть не догнали нас, не камбекнули, тим, тим добавивши емоцій в матч.
Власне, по сьогоднішньому матчу, кого би ви могли виділити у складі своєї команди?
Ну, думаю, вся команда молодці. Рома Ковальчук з крутим голом сьогодні поїде додому. Е, ну, хто? Я особисто разок вийшов, показав всі свої лучші кондиції. А так, в принципі, вся команда, всі молодці. Все.
Завдяки цій перемозі в Assistant Group шістнадцять очок, команда в режимі онлайн піднялася на четверту сходинку. Яка, яке завдання на кінцівку сезону у колективу? Будь-що завоювати медалі?
Ну, у нас прямі зустрічі з White City і з Temp United. Це наші прямі опоненти за боротьбу за друге-третє місце. Я думаю, що якщо з таким настроєм, як ми не під час гри сьогодні грали, а перед початком гри з бойовими, ми вийдемо на матчі з цими командами, ми покажемо свій кращий футбол і заберемо очки.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.